Welcome.
Zmieniamy się o jedno po prostu.
Ви, як найближчі сусіди, знаєте, що Україна, крім проблем, має і серйозний економічний потенціал. Будівництво метро в Україні – це те питання, якому уряд приділяє велику увагу, не дивлячись на те, що вкрай сьогодні недостатньо ресурсів. На жаль, ми втратили п'яту частину нашої території, п'яту частину економіки. Ми фактично в стані війни і витрачаємо величезні кошти. Ми планували на цей рік десь п'ять відсотків від В В П на військовий бюджет. Сьогодні зрозуміло, що потреба в коштах значно-значно більша. Тому сьогодні компанії, держави, які можуть інвестувати в нашу економіку, це для нас не тільки чисто економічний проєкт, це підтримка України в найскладніший період нашої історії. Тому я хочу подякувати за те, що ви тут, і давайте зараз перейдемо до обговорення.